Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Пуще не лежить, зе ще не сидить. Це наша ціль. Небайдужих. А тепер дивимося. У нас рубрика щовечора, верніше, щопонеділка ввечері. Ми розглядаємо, що робиться за поребриком, що робиться в Кремлі, які у Кремля плани колективного Путіна, які в них плани щодо України, чи щось змінилося, чи мають плани вони, наприклад, до переговорів, до перемиря, чи ні. Гаразд, дивимося. Плани колективного Путіна, Кремля щодо України. Ну, ви знаєте, тут трошечки в них їхні плани робиться, знаєте, новий старт робиться тут, наскільки я розумію. Тут щось вони не так в них йде, як би вони хотіли цього. Тут треба щось різко робити. Дивіться, дуже багато руху йде. Дуже багато руху. Паж мечів, паж кубків. Ось, а тут щось, зараз я подивлюсь. Ага, маніпуляції йдуть. У них є нові якісь можливості, нових планів немає. Ось. Тут вони готовність, скажімо, готовність знову і знову починати все спочатку. Щоб ви розуміли, їм приносить це насолоду. Давайте я так скажу. У них, їм приносить колективному Путіну, приносить насолоду знову і знову ці плани щодо України застосовувати знову і знову. Готовність є постійно. Не там десь не вдалося, на одному, на другому десь відстані. Вони готові постійно починати все спочатку. Щоб ви розуміли. У них це, ну, давайте я скажу, не просто заплановано, це в них, я навіть не знаю, як це сказати, в крові. Оцей руський дух і Русью пахнуть, вибачте. Тому що Русь взагалі-то то Україна, а то Московія. Раз, все ж таки, ну тут якісь штурми, якісь напади, навіть, ви знаєте, вони хочуть повторити якийсь план, Тут перемир'я, до речі, не йде про перемир'я. Тут йде про нову якусь, ну навіть не те, що тактику, а нові штурми. Хоча вони заслабенькі. Показують карти, що штурми у них заслабенькі. Немає тої сили, немає потужності, немає ресурсу. Тут немає, тут дивіться, тільки одна єдина карта монет. І це є, як вона називається? Королева. Королева монет. Ну, в принципі, не маленький ресурс, але все рівно. У них є партнери, але справжні партнери, не друзі, а партнери, які чогось чекають від Росії. Тобто готові йти з Росією до знищення України. Ось і тут теж показують партнери. Тут показують їхнє коло по духові, а тут показують їхні партнери. Ось по цій карті. Наскільки я тут розумію, готовність знищити Україну є. Є навіть ресурс який. Тут ще, знаєте що? Тут якась помста йде ще. Я зараз подивлюся, помста Україні чи помста Росії? Росії. Тут хтось, давайте я припущення. Україна, ні. Тут не просто знищити Росію. У когось помста. Помста, як би вам сказати, як тут інтересно йде. Оці же друзі, в лапках друзі, Росії, тут ресурс їм потрібен. Зараз я подивлюся. Вибудувати якусь свою імперію на території Росії. Давайте запитаємо туди конкретно. Це не Китай? Ну, якщо брати кожну карту, каже ні. Але якщо читати їх разом, ви знаєте, у них, скажімо так, у Китая трохи зв'язані наразі руки. Чому? Їм потрібно, от дивіться, зрозуміло, Китаю потрібно перемир'я. Вони не можуть. Десь я таке чула, і от зараз воно тут сходиться. Навіщо Китаю потрібно перемир'я? Зараз я дозапитаю.
Дивіться, великі неприємності зараз з Росією. Росія через війну має якісь блокади, і ця теж карта говорить про блокади. Тобто Китаю потрібна російська територія, тобто Рашка, їхня територія. І через те, що йде війна, вони не можуть втілити свої плани. Неможливість абсолютна. Те, що Китай запланував з Росією, з їхньою територією, тут я вже сказала, в мене паде, що хочуть вибудувати свою імперію, це, скоріше за все, Китай. Я не знаю, хто ще хоче щось там вибудувати. Китай це вже споконвіку. З маличку я знаю, що, пам'ятаю, ще до школи ходила, це ого-го вже скільки років, і тоді вже казали, що Росію хто колись заполонить Китай. Отак воно і є. От тепер вже це виходить. Навіть уже Повалій заспівала, здається, китайською, якщо я не помиляюся. Ну, це вже взагалі дурдом. Гаразд. Виходить так. Китаю невигідна ситуація Росії наразі. Їм потрібно перемир'я, бо інакше це все блокується. Їхні плани китайські блокуються. Їм потрібно перемир'я, щоб це все, ну, розсосалося, скажімо так. Зняти, можливо, санкції. Тут я не бачу. Так, зробити якийсь прорив. Угу. 100-процентово тут зняти не просто санкції, а стати повноправним партнером Росії або навіть власником. Щоб ви розуміли. Ось якось так. Тут Китай конкретно не просто лапу поклав на рашистські території, тут ще щось більше. Більше, набагато більше. Це, от, як я сказала, побудувати свою імперію. Якось так. Якось так. Давайте подивимося, чи вдасться це Китаю. Нам все, то все рівно, але нам не потрібно, щоб хтось будував там імперію. Чому? Тому що вони будуть сильні і знову нам тоді буде важко. Ні в якому разі не допускати, щоб якийсь Китай будував імперію на Росії. Ні в якому разі. Зараз ми подивимося, чи здійсненні плани, чи зможе Китай побудувати імперію в Росії свою. Ну от іде все. Все до того йде. Ви бачите? Частково. Вони до цього, це їхні цілі. Але Тут іде стримуючий фактор. Скоріше за все, що не здійсниться. Хоча би хотіли. І бачите, ця карта теж говорить про те, що це буде як, ну, скажімо так, близнюки, віддзеркалення буде. Що Китай, що Росія. Одне і тої самої. Оце якось так. Якось так. Ну, йде все до того, але поки що іде стримуючий фактор. І тут іде якась трансформація. Але плани в них є. От вони йдуть до цього. І наша влада їм підігрує, тому що наша влада вибрала їх як секундант. Якщо вони вже секундант Росії, як це може бути? Наша влада викинула Америку. Всі ви пам'ятаєте, що витворяв Зеленський, що витворяв Єрмак, як Єрмак свою жирною, не знаю, не хочу некультурно виражатися, виштовхнув на саміті миру в Швейцарії Камалу Харріс. А вона зараз, у неї всі шанси стати президентом. Розумієте? От вам і... Гаразд, мої дорогенькі, поки залишимо так. Або давайте ще хочеться мені подивитися, якщо дійсно йде до імперії, що Китай робить імперію у Росії. Щось, як це на Україну, як це вплинеть? Як це вплинеть на Україну? Погіршить наше становище. Так, погіршить. Погіршить, не покращить. Тут погіршить. Призупинить наші можливості. Угу. Не дуже добре. Тому що одним кроком хитрий Китай і буде в Україні. Ось якось так. На цій ноті ми і закінчимо. Чи можна цього уникнути? Чи може Україна цього уникнути? Може. Друзів, партнерів, спільників. З ворогом треба спільно боротися. В одиночку ми не потягнемо. У нас немає тих можливостей. Наразі у нас, на даний момент, у нас печалька на цьому фронті, скажімо так. Ось, тому що з дияволом треба боротися. А якщо Китай об'єднається конкретно з Росією, ви повинні розуміти, що це для нас ще гірше буде. Ось ці карти нам показували. Ще гірше. І бачите, це похід уже України у сторону Росії.
Гаразд, мої дорогенькі, чекаю на ваші запитання, на вашу, як ви думаєте про це. От до кінця, бачите, хто додивився, звичайно, до кінця. І ваша думка з цього приводу. Як ви вважаєте, чи є в Україні шанси туди перемогти і Росію, і Китай? Важко буде, правда? А тим більше без світу, без світової підтримки аж ніяк неможливо. Гаразд, мої дорогенькі, мирного вам вечора, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Я вірю в нашу перемогу.